Квашені помідори з гірчицею. Саме ці помідори споживаються в першій половині зими, а довгозберігаючий варіант рецепт буде в іншому відео. І так, помідори промити, готую 4 штуки 3-літрові банки. Саме на них розповідаю рецептуру. На дно кружальця цибулі 3-4 штуки. Відповідно зелень, яка зазвичай йде до помідорів. Або ось придбала готову приправу, пачка розрахована на 10 літрів консервації. У мене ж готується 12 літрів, цілком вистачить. Єдине, в ній забагато лаврового листа я відібрала. Розсипала по банках і розклала помідори. Розмір моїх невеличкий. Тепер 5,5 літрів води, склянка об'ємом 250 мл, половина солі, половина цукру, половина сухої гірчиці. Розмішати і розлити по банках. Ще я додаю корінь хріну і листочок хріну зверху, для того, щоб помідорки не пліснявіли. Закриваю капроновими кришками і відправляю в погріб на зберігання. Через 2 неділі вже їмо їх повним ходом. А тепер здогадайтеся, який буде мій наступний рецепт? Комедія!